Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Чергове відео в нас про ноутбук, який з'явився в нас в продажу. Це вже, можливо, вам знайома модель. Це бюджетний варіант Asus TUF FX506. Досить багато таких ноутбуків і в нас вже було, і з ремонтами до нас звертаються, тому що дуже розповсюджена, як я сказав, вже модель, дуже багато вже їх було продано. Ну, до речі, на ці ноутбуки відносно низька ціна, якщо порівнювати з більш потужними якимись продвинутими моделями. Цей ноутбук, до речі, у нас залишився на трейд-ін. Зазвичай ми такого не робимо, але це було виключення, тому ніяких ремонтів по цьому ноутбуку не робилось. Він в нас був повністю робочий. Єдине, що це була профілактика видалення пилу та заміна термопасти, а також встановлення нової системи з драйверами для того, щоб все працювало з чистого, так би мовити, листа. Так, давайте одразу до характеристик. Як я вже сказав, модель бюджетна. В чому це виражається? В тому, що бачимо, хоч процесор в нас тут і повноцінний, але це i5 10300. Детальні характеристики щодо цього процесора зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Маємо, як завжди, дві відеокарти: одну вбудовану для того, щоб ноутбук більше працював від батареї, і дискретна GTX 1650. Її я відношу до базового рівня, тому що це відеокарта з найменшим серед ігрових ноутбуків обсягом відеопам'яті, це 4 ГБ, і хоча це і GDDR6, але через те, що це саме 4 ГБ та 128 біт, ця відеокарта, скажімо, є в тому переліку відеокарт серед ноутбуків, які ми продаємо, мабуть, найслабкішою. Але в будь-якому разі одразу можу сказати, що по своїй продуктивності вона значно перевищує будь-які вбудовані в процесори відеокарти, або ж навіть відеокарти класу серії MX. Тобто в будь-якому разі ця відеокарта буде більш потужною. Одразу що можна сказати, що модель ця буде підходити для тих людей, кому мало буде універсальних якихось ноутбуків, які працюють на енергозберігаючих процесорах, вбудованих U-серії. Тобто тут через те, що тут повноцінний процесор, та через те, що тут відеокарта також окрема дискретна, хоча й базового рівня, такий ноутбук буде виконувати завдання значно швидше, ніж будь-який ноутбук з функціями енергозбереження і менш продуктивними відеокартами, особливо вбудованими саме в процесор. Тому, якщо у вас є обмежений якийсь бюджет для вирішення таких задач, як я сказав, це буде чудове придбання.
Йдемо далі. Далі по носію встановлений швидкий, як завжди, PCI Express, Kingston за заводом 512, реально 477 ГБ. 176 днів він пропрацював, 17 ТБ. Ну, тобто це нормальні стандартні показники для диску, який якийсь час пропрацював в ноутбуці. Має 87% здоров'я, 100% продуктивність. Батарея має 22% зносу в цьому ноутбуці. Точний час роботи в режимі перегляду фільмів ви зможете побачити за посиланням у нас на сайті, буде скріншот. Якщо я не помиляюсь, десь приблизно 2-2,5 години такий ноутбук має працювати від батареї в режимі перегляду фільмів. Встановлений базовий обсяг оперативної пам'яті 8 ГБ однією планкою. Дуже легко ми можемо цей обсяг розширити до 16, довстановивши ще одну планку. Тож, якщо буде цікавити 16 ГБ, комфортний обсяг, ще й 15% додаткової продуктивності за рахунок двоканального режиму, можете звернутися до нас. Це ми робимо за лічені хвилини, це можна буде змінити. Ноутбук має непоганий, якісний, я би сказав, в будь-якому разі, тому що цей екран аналог IPS, бачимо, з великими кутами огляду. Працювати за таким екраном дуже зручно. Так, у нас це 60 Гц, ну тобто мінімальна частота серед ігрових ноутбуків, екран AHVA технологія 800 до 1, звичайний стандартний контраст. Маємо 65% охоплення sRGB. Ну, тобто небагато, але в будь-якому разі це бюджетний ноутбук, і для бюджетних ноутбуків це чудовий екран. Щодо стану цього ноутбука, він не має критичних показників зносу взагалі. Тобто можна сказати, що він взагалі не дуже багато має слідів використання. Можливо, там можна знайти ось таку маленьку подряпину або ось таку одну невелику вм'ятину. Але в будь-якому разі бачимо, кути в ньому повністю живі, ноутбук не падав, інтенсивно не використовувався. На екрані відбитків від клавіатури також немає. До речі, є веб-камера, для кого це буде цікаво, важливо для роботи. Те ж саме в нас по стану клавіатури. Бачимо, навіть найвживаніші кнопки вони не затерті, немає слідів заполіровування по клавіатурі від інтенсивного, знову ж таки, використання. Навіть на тачпаді немає таких великих ознак чогось. Ну, можливо, на наклейці можна побачити, що і трошки затерли, але це взагалі не критично. Знову ж таки, кути досить живі. Давайте переходимо до портів. Вже, мабуть, знайома для тих, хто в нас на каналі регулярно дивиться наше відео. Але, знову ж таки, роз'єм для підключення блока живлення. Звичайний в нас Asus. Як завжди, в комплекті в нас оригінальний блок живлення, саме те, що має бути з ігровим ноутбуком, щоб він працював без проблем, 150 Вт.
Такої самої потужності, як написано на корпусі, яка має бути з цим ноутбуком. Далі повноцінний є роз'єм для мережі LAN, HDMI для підключення зовнішнього монітора, два порти USB 2.0 3.0 високошвидкісні. Є один Type-C навіть у нас тут. Я гадаю, що це буде просто звичайний Type-C, хоча позначка Power Delivery є. Можливо, навіть можна використовувати його для підзарядки ноутбука універсальним блоком. Але ми не рекомендуємо це робити, бо це може потім за собою мати якісь дуже негативні проблеми, тому що цей роз'єм, він не такий надійний, скажімо, як роз'єм для підключення звичайного блока. Отже, якщо використовувати його інтенсивно, як для зарядки ноутбука, так ще й в якості під'єднання будь-яких пристроїв, рано чи пізно тут можуть з'явитись проблеми з кабелем або з роз'ємом і так далі. І якщо підключати універсальний пристрій для заряджання 19 вольт, ці 19 вольт можуть наробити лиха. Далі, роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйма. В передній частині роз'ємів у нас немає. Тут з правої сторони ще один є в нас порт USB 2.0 3.0 на додатковій платці. Ну і, відповідно, роз'єм для отвір для під'єднання Kensington Lock для закріплення ноутбука. На задній частині в нас тільки отвори для відведення гарячого повітря. Так, ну тобто, скажімо, можна вже дещо підсумовувати, підсумок підводити, тому що ну, цей ноутбук, можна сказати, що, як я сказав, бюджетна модель, але так чи інакше непоганий набір портів. Є USB у нас як з лівої сторони, так і з правої навіть один. Щодо системи охолодження, ну, на жаль, не можна назвати її ідеальною, проте з завданнями, які на неї покладаються, вона справляється, працюють ці ноутбуки. Ну, знову ж таки, треба все ж таки регулярно, хоча б раз на рік або максимум раз на 2 роки звертатись за профілактикою. Це для кожного ноутбука має сенс. Так, ну і відповідно через те, що тут не дуже потужна конфігурація, все ж можна сказати бюджетна, тому ноутбук не має великих перегрівів і відповідно і проблем через це не має бути багато. Так, це щодо відеокарти, якщо це буде цікавити, 6 DDR одразу, 4 ГБ. Давайте дивитись, що в нас буде, які показники по відеокарті. Цікавило в нас людей це. Перевіряти будемо знайомою для всіх знайомою програмою FurMark. Так, давайте дивитись. Частоти бачимо, будемо дивитись максимальну температуру. Будемо дивитись максимальну потужність тут і тут.
Так, бачимо, що ноутбук починає потроху нагріватись. 54 градуси – це взагалі не температура. Бачимо по потужності, що відеосистема у нас складає 50,4 Вт, відеочіп десь приблизно 31,3. Працює все, як бачимо, без тротлінгів в необхідному режимі, як це має бути. Процесор догрівся зараз лише до 66 градусів. Ну, тобто стрибків підняття температури немає. Ноутбук нагрівається так, як він і має нагріватись. Не дуже швидко, але в сталому режимі на відеокарті, гадаю, десь 74 градуси має бути. Так, щодо підсвічування, як і в більшості ноутбуків Asus, а якщо не у всіх, є в нас мала бути утиліта. Давайте її знайдемо. Ось вона, Armoury Crate, яка показує нам всі показники щодо використання процесора, відеокарти. Так, і тут в нас має бути налаштування підсвічування. Бачимо, що серед налаштування підсвічування є 4 режими: статичне дихання, стробування, цикл кольорів. Все це в нас буде змінюватись тут на клавіатурі. Ну, можемо зробити, наприклад, цикл кольорів. Ось у нас пішов цикл. Можемо змінити його швидкість, наприклад, швидше. Яскравість має в нас раз, два, три і виключено. Тобто три положення яскравості і вимкнено. Це щодо підсвічування клавіатури. Так, ну давайте вже побачимо, що тут у нас до чого догрілось. Як бачимо, небагато. 65 максимальна температура була на відеочіпу. Ну, тобто, відповідно, зараз недостатньо, звісно, часу для того, щоб цей ноутбук дуже сильно нагрівся. Та й фурмарк це непогане навантаження, але є навантаження і більше. Але в будь-якому разі, так чи інакше, цей ноутбук не буде перегріватись саме, ну, відповідно, якщо ця система охолодження буде зібрана так, як це треба робити, так, наприклад, як ми це робимо в нашому сервісному центрі. Тобто ноутбук перегріватись не повинен, нема тут великої потужності комплектуючих. Тож, маємо FX506, бюджетна модель, проте не можна сказати, що невдала. Можна працювати за цим ноутбуком, особливо враховуючи його вартість по відношенню до, скажімо, ноутбуків, які є більш потужними. Ноутбук, як я сказав, без ремонтів, ноутбук повністю перевірений.
Гарантію на куплені в нас ноутбуки ми надаємо 6 місяців. Є всі відповіді на запитання щодо доставки та гарантії будуть в нас в окремому відео, яке буде наступне на сайті, або буде посилання на нього в описі до цього відео. Скажу, що якщо ви хочете придбати цей ноутбук особисто, ви можете прийти його в нас придбати в офісі на Подолі. Але навіть якщо ви знаходитесь в іншому місці в Україні, також можна це зробити безпечно, тому що ми не беремо передоплати за ноутбук, тільки передоплату за доставку 300 гривень. А ви вже в себе, отримавши його на новій пошті, зможете все перевірити, побачити, що все встановлене, все працює, як зараз на відео. Можна навіть зняти ще одне відео перед відправленням. Встановлена система, активована, є всі драйвери, ну тобто в режимі максимального навантаження з блоком живлення ви зможете його перевірити. Запитання, якщо у вас будуть щодо цього ноутбука за цим номером в Viber або Telegram, будь ласка, бо саме там ми тільки спілкуємося щодо ноутбуків. А я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.